Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам послухати казку про дівчинку весну. За синіми небокраями, там, де народжується сонячне тепло, жила маленька весна. Вона була легкою, як вітерець, ніжною, як перший пролісок, і теплою, як сонячний промінчик. Одного разу зима накрила землю білим покривалом, закрутила хурделицями, і все навколо стало тихим та сонним. Дерева стояли голі, пташки поховались, а дітки мерзли у теплих шарфиках і чекали чогось дивовижного. Де ж весна? Питали один одного люди. А весна саме прокидалася від свого зимового сну. Вона потягнулася, усміхнулася і полетіла на землю. Ледве її ніжка ступила на холодну землю, як сталося диво. Перші струмочки забігали між снігом, вітаючи весну веселим дзюрчанням. Сонечко піднялося вище, розсипаючи тепло. Бруньки на деревах почали лопатися, визираючи на світ. Весно, весно, ми на тебе так чекали, заспівали пташки, повертаючись із теплих країв. Весно, весно, ми так тебе любимо, зашелестіли листочки, розправляючи свої зелені рученята. А найбільше раділи дітки. Вони знімали теплі шапки, підставляли личка сонечку, бігали по калюжах і запускали паперові кораблики. Чому всі так люблять весну? Здивувалась маленька сніжинка, що ще не встигла розтанути. Бо вона приносить радість, відповів струмочок. Бо вона дарує тепло, прошепотіли квіти. Бо з нею все оживає, заспівали пташки. Весна усміхнулася. Вона знала, що її місія – дарувати всьому живому нове життя, красу і радість. І поки вона йшла землею, за нею розквітали квіти, співали солов'ї, а дітки гралися під яскравим весняним сонцем. Ось чому весну так люблять і чекають, бо вона як справжня добра чарівниця, що приходить і робить світ кращим. Дякую вам за увагу, мої маленькі друзі. До зустрічі!